Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про завершення епопеї з виробництва шести дизель-поїздів на замовлення держави, які виготовляв Крюківський вагонобудівний завод. Виготовлення та передача поїздів Укрзалізниці затягнулося на чотири роки. Далі я розповім, чому так довго виконувалося замовлення і які недоліки допустила Укрзалізниця під час формування технічних умов на виготовлення нових машин і які були включені у тендер.
Залізнична мережа України налічує більше одинадцяти з половиною тисяч кілометрів колії, що не мають електрифікації. А для пасажирських перевезень там використовуються дизель-поїзди або поїзди, зібрані з вагонів під локомотивною тягою. Експлуатація таких маршрутів є витратною для Укрзалізниці, адже потрібно закуповувати пальне, ціна якого може коливатися до високих показників. Обсяги споживання пального залишаються великими через експлуатацію застарілої техніки, що ковтає пальне у непомірно великих обсягах. Як наслідок, чиновники різних департаментів Укрзалізниці хапаються за голову, коли рахують збитки від перевезень. На жаль, у попередні десятиліття держава не розробила ніякої дієвої програми щодо модернізації тягового парку. Це не тільки зменшило б витрати на пальне, але й зросла б якість перевезень і комфорт для пасажирів. У дві тисячі дванадцятому році Крюківський вагонобудівний завод почав проєктувати дизель-поїзд нового покоління, що міг би прийти на заміну застарілим машинам Укрзалізниці. Поки на заводі розробляли дослідну модель, новим дизель-поїздом зацікавилась казахстанська залізниця. У дві тисячі чотирнадцятому році Крюківський завод випустив перший екземпляр дизель-поїзда Д П К Р два, що складався з трьох вагонів і вміщував майже триста пасажирів. Його технічне оснащення забезпечили відповідно до побажань залізниці Казахстану. Також кузов пофарбували у брендовану ліврею перевізника. Але нова машина так і не потрапила до степів Середньої Азії, а залишилася в Україні. Згодом, після випробувань на Львівській залізниці, зокрема у Карпатах, поїзд купила Укрзалізниця. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року Д П К Р два урочисто відправили за маршрутом Львів-Чернівці, де він ходить по цей день. У серпні дві тисячі вісімнадцятого року Укрзалізниця за підсумками тендеру підписала договір на поставку шести дизель-поїздів від Крюківського вагонобудівного заводу на загальну суму один мільярд гривень. За умовами договору підприємство протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років повинно було виготовити шість дизельних поїздів, але цей процес затягнувся на чотири роки. Перший поїзд у рамках вказаного тендеру Укрзалізниця одержала у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
У грудні Д П К Р три нуль нуль один поїхав за маршрутом Київ-аеропорт Бориспіль. Наступні поїзди почали з'являтися на нових маршрутах Укрзалізниці лише у дві тисячі двадцять першому році. Варто нагадати, що три поїзда Крюківського вагонобудівного заводу Укрзалізниця викупила після візиту президента України Володимира Зеленського на підприємство. У березні дві тисячі двадцятого року в присутності міністра інфраструктури Владислава Криклія було домовлено, що держава профінансує закупівлю трьох поїздів і дев'яноста пасажирських вагонів. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Укрзалізниця почала експлуатацію дизель-поїздів Д П К Р три з номерами нуль нуль два, нуль нуль три та нуль нуль чотири. І ще дві машини із номерами нуль нуль п'ять та нуль нуль шість залізниця запустила в роботу протягом січня дві тисячі двадцять третього року. В цілому Укрзалізниця має в експлуатації сім дизель-поїздів виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Д П К Р два фактично є дослідною моделлю, на основі якої збудували наступну серію Д П К Р три. Їх відмінність полягає в тому, що перший поїзд має місця лише третього класу, таким чином поїзд вміщує майже триста пасажирів, тоді як наступний зразок Д П К Р три вміщує сто сімдесят осіб. Там розмістили сидіння першого та другого класу для кращого комфорту. Коли у дві тисячі вісімнадцятому році було оголошено тендер на закупівлю шести дизель-поїздів, по суті, технічне завдання розробили під існуючу продукцію Крюківського заводу. Але фахівці Укрзалізниці мали б зважити на те, що нове покоління пасажирських поїздів для регіональних перевезень будується з урахуванням інклюзивності. Якщо звернути увагу на те, який рухомий склад наразі експлуатується в країнах Є С, то ми побачимо, що поїзди регіонального класу сконструйовані із низькою підлогою. Такий формат кузова особливо актуальний на лініях, де відсутні високі платформи. Це спрощує доступність для пасажирів, пришвидшує посадку та висадку. Український Д П К Р три є типовим зразком старих стандартів і має суцільний прямий кузов, і, відповідно, пасажири виходять та заходять у вагони, користуючись сходами. Також занадто багато місць у поїзді відведено під перший клас. Достатньо було залишити десять-п'ятнадцять крісел підвищеного комфорту, а всі інші зробити другим класом і навіть додати третій клас. Практика показала, що Д П К Р працюють на провінційних маршрутах, де пасажири не готові купувати дорогі квитки. Тобто ці всі технічні моменти замовник повинен був врахувати до оголошення тендеру і під час створення технічного завдання. За весь час експлуатації нові дизель-поїзди ефективно працювали у сполученні Київ-аеропорт Бориспіль, Попасна Харків та Одеса Ізмаїл. Всі інші маршрути Львів-Коломия, Львів-Тернопіль-Чернівці, Львів-Рахів, Харків-Конотоп мають заселеність на рівні двадцять-тридцять відсотків. Найвищий показник має лише маршрут Львів-Івано-Франківськ-Чернівці шістдесят-сімдесят відсотків, який обслуговує Д П К Р два. Причинами низького пасажиропотоку можна назвати насиченість напрямку іншими поїздами, тривалий час у дорозі, незручний графік, конкуренція з автотранспортом.
Чекаю на ваші коментарі щодо теми, яку було порушено у цьому сюжеті. Залишайте повідомлення у відповідному розділі під відеороликом. Ну і також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. І також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!